Війна розділила чимало сімей в Україні. Багато матерів із дітьми виїхали за кордон, тоді як чоловіки залишилися вдома. У багатьох родинах тато або мама вступили до лав ЗСУ. Як допомогти дитині пережити розлуку з одним із батьків, які поради та слова слід казати своїй дитині, розберемо сьогодні в цьому відео. Анна Зайцева, молода мати чудового синочка, який разом з чоловіком військовим батальйону «Азов» щасливо жили у місті Марії. 25 лютого сином та батьками Анни спустилися в один із бункерів Азовсталі. Довгі 65 днів життя у бункері. Чоловік Анни потрапив у полон, а жінка виїхала за кордон. Скільки таких сімей були розлучені через війну? З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси Мирних. Дивимось.
24 лютого я прокинулася під звуки вибухів, і, звичайно, перша моя реакція – це паніка, я не знала, що робити. На той час моєму синові було лише 3,5 місяці. Мій чоловік працював на заводі «Азовсталь», тож я подзвонила до нього, і він мені сказав, що найкраще це спускатися до бункерів Азовсталі, тому що події розгорталися дуже швидко. Він, як професійний військовий у минулому, сказав мені, що, можливо, в нас не буде часу заховатися. Саме тому вже 25 лютого ми вирішили, що ми беремо найнеобхідніші речі і спускаємося разом із моїми батьками та моїм чоловіком туди.
Скажи: папа, привет, у нас все хорошо, мы молодцы, мы умнички.
Звичайно, зараз я і інші дружини військовополонених українських, ми боремося за те, щоб повернути наших родичів. Ми виступаємо в Конгресі, в ООН, ми зустрічаємося з політиками. Але чи це все діє, не знаю. Ми зустрічалися вже із Папою Римським, і я дуже сподіваюся, що світ буде спроможний на ще одне диво. Тому що одне диво вже сталося, нас врятували. Але хочеться тепер, щоб врятували дійсно тих героїв, які боролися за нас.
Якщо батька чи мати немає поруч, дитина може подумати, що її навмисно покинули, що для батьків є щось важливе за неї, що вона зробила щось не так, і тато чи мама образилися на неї, тому вони не поряд. Насамперед, дитині треба постійно повторювати, що її люблять, пояснюючи, що саме відбувається в країні. Важливо бути чесними та не обіцяти того, що ви не можете виконати. Наприклад, що війна закінчиться скоро, а тато чи мама невдовзі повернуться. Частіше обіймайте дитину та розмовляйте з нею про її почуття. Діти, особливо маленькі, можуть не зрозуміти, що саме з ними відбувається. Важливо, щоб дитина озвучила свої емоції. Якщо вона вам каже «я сумую за тата», можна відповісти «я бачу, що ти сумуєш за татом, це нормально, я теж за ним дуже сумую».
Він зараз захищає країну або вдома працює на перемогу і радіє, що ми в безпеці. Будь-яку емоційну напругу перетворити на дію. Наприклад, запропонувати зробити щось для батька, матері, приготувати їхню улюблену страву, сфотографувати або записати весь процес на відео і надіслати їм, намалювати картину, зробити якийсь виріб, вивчити віршик, а потім розказати його тату або мамі. Якщо є можливість підтримувати телефонний або відеозв'язок батька-матері з дитиною, можна робити це щодня або раз на тиждень. Головне не кількість, а якість. Домовтесь про дні та час для такого зв'язку. Під час спілкування важливо не просто запитувати дитини, як справи, що ти робив, робила, а й говорити про конкретні речі та теми, які захоплюють дитину. Можна читати казки маленьким дітям, розповідати, як пройшов день, читати розділ з однієї книжки, а потім обговорювати все це. Можна дати дитині сімейні фотографії та разом розглядати їх і згадувати якісь смішні та приємні сімейні історії. Підлітки можуть носити татову чи мамину футболку, яка може нагадувати їм про них. Відкритий діалог створить безпечну атмосферу для дитини, може відчувати, що її почуття важливі. Завжди слухайте, що дитина може сказати, і відповідайте на її питання щиро і відкрито. Виразіть підтримку, покажіть дитині, що ви завжди поруч і готові допомогти їй. Дайте зрозуміти, що дитина не винна у розлуці і що ви обидва її дуже любите. Створіть стабільність, зберігайте режим дня та звички якнайстабільніше. Це допоможе дитині відчувати себе більш безпечно і контрольовано. Зверніться за допомогою. Якщо дитина важко переживає розлуку, розгляньте можливість консультування із психологом або сімейним терапевтом. Вони нададуть додаткову підтримку і інструменти для управління стресом і почуттям дитини. Покажіть приклад, демонструйте свою власну емоційну зрілість і здатність адаптуватися до нової ситуації. Ваш приклад – це може бути важливим для дитини, щоб вона також відчувала себе сильною і впевненішою. Ці поради допоможуть вам підтримати дитину в цьому складному часі та допомогти їй відчувати себе безпечно і захищено. Дуже важливо не втрачати надії, мріяти та планувати, що ви робитиме разом, коли знову зустрінетесь. Якщо ви помітили, що ваша дитина дуже сумує за мамою або татом, а ви не знаєте, як їй допомогти, звертайтесь к нам, і ми допоможемо вам у коментарях. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини із сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тест і телеграм-канал шукайте під описом під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова.
Разом до перемоги все буде добре.